Вітаю, шановні підписники та глядачі каналу «Доступно про екологію та клімат». З вами я, Світлана. Я маю досвід роботи у сфері захисту довкілля більше тридцяти років. І сьогодні хочу поділитися з вами актуальною інформацією саме на цю пору року. Кожен рік осінь дарує нам неймовірну красу. Золотий килим листя, свіже повітря, опале листя дерев вкриває землю легкою ковдрою, яка затримує дощову воду, зберігає вологу, захищає ґрунт від пересихання, а бульби квітів, міцелій грибів і корені рослин від промерзання. Але, на жаль, щороку одна й та сама картина. Щойно ми прокинулись, коли повітря ще свіже, ми вже бачимо цей дим над містами та селами. Хтось вирішив прибрати листя і зробив це спалюванням. Це давня традиція, але це небезпечна традиція. Сьогодні ми подивимось на опале листя з точки зору екології. Ми розберемо, що за отрути ми вдихаємо і чому мікрочастинки P M два і п'ять є нашими найгіршими ворогами. Чому листя – це не сміття, а ресурс? І як Європа робить гроші з листя, поки ми руйнуємо своє здоров'я. І, звісно, як уникнути шалених штрафів. Це важливе відео про ваше здоров'я цієї осені. Приготуйтесь, буде багато фактів. Починаємо. Коли горить сухе дерево, це одне, але коли горить опале листя, ми отримуємо справжній коктейль токсичних речовин. Листя, особливо в місті, працює як губка, вбираючи в себе викиди від промислових підприємств, автотранспорту, важкі метали, бруд. Коли ви його спалюєте, ці речовини не зникають, вони вивільнюються. Найгірше, коли листя палять з раннього ранку. Дим осідає низько до землі. У цей час відбувається тління без достатнього доступу кисню, і це ідеальні умови для генерації найбільшої кількості токсинів. Коли горить напалити листя, давайте детально розберемо, які саме токсичні речовини ми генеруємо, коли підпалюємо осіннє листя. Це не просто дим, це дуже небезпечна хімія. По-перше, чадний газ С О виділяється при тлінні, а листя найчастіше тліє. Цей газ не має запаху, але блокує кисень у крові, викликаючи головний біль, втрату свідомості та загострення респіраторних хвороб. Тверді частинки P M два і п'ять та P M десять. Це мікроскопичний пил, який з димом потрапляє глибоко в наші легені, а потім у кровотік. Він найсильніше вражає дітей та літніх людей. Важкі метали, свинець, ртуть. Листя, зібране біля доріг, накопичує ці метали. При згорянні вони вивільняються в повітря і можуть осідати на наших городах і продуктах.
По-четверте, бензопірен та інші поліциклічні ароматичні вуглеводи ПАВ. Це справжні канцерогени. Лікарі прямо попереджають, ця речовина спричиняє ракові захворювання. Діоксини. Якщо у вогнища є хоч трохи пластику чи поліетилену, виділяються діоксини – одні з найотрутніших речовин для людини, які впливають на імунну та гормональну систему. Пестициди та гербіциди. А ще на присадибних ділянках рослини нерідко окропляють пестицидами. Найбільше їх містить бадилля картоплі. Усе це випаровується і отруює нас. Додаткова проблема у тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття – пластик, поліетилен, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Добре, ми з'ясували, чому палити листя погано, але ж куди його дівати? Запевняю, природа вже все продумала за нас. Опале листя – це цінний ресурс, а не сміття. Уявіть, що опале листя – це банк поживних речовин. Дерево взяло з ґрунту азот, фосфор, калій і тепер повертає їх назад. Якщо ми це спалюємо, ми руйнуємо природний кругообіг. Листя – це природна мульча і добриво, захист ґрунту. Листя – це природна ковдра для коріння, воно захищає його від сильного морозу взимку, а влітку утримує вологу, зменшуючи випаровування і захищаючи коріння від пересихання. Живлення та гумус. Коли листя перегниває, воно повертає у ґрунт азот, фосфор, калій і мікроелементи. Це безкоштовне органічне добриво, що формує гумус, найродючіший шар ґрунту. Воно живить гриби, бактерії та дощових черв'яків, які працюють на підвищення родючості ґрунту. А ще листя – це природна ковдра для коріння. Воно захищає його від сильного морозу взимку, а влітку утримує вологу, зменшуючи випаровування і захищаючи коріння від пересихання. А здоровий ґрунт означає здорове дерево. Здорове дерево означає краще повітря у нашому місті та стійкість. Що робити прямо зараз? Вибирайте альтернативи. Компостування. Складіть листя у компостну купу. Через рік-два ви отримаєте добрий, високоякісний, безкоштовний ґрунт. Мульчування лунок. Покрийте листям пристовбурові лунки навколо дерев та кущів. Шар в п'ять-десять сантиметрів, і ви вже подбали про захист коріння. Листовий ґрунт. Зберіть листя в мішки, додайте води і залиште на рік. Це легкий субстрат для розсади. А тепер про те, як Європа робить гроші з листя. Вони відзначають, що це цінна сировина. Біопаливо у деякі листя пресують у брикети для отримання газу чи спалювання в камінах. Централізоване компостування. Збір у спеціальні коричневі баки та перетворення на сертифіковане добриво, яке потім використовують у парках.
Багато країн Є С заборонили захоронення біовідходів на звичайних сміттєзвалищах. Листя має бути перероблено, а не закопано. Я не юрист, але я еколог, і я знаю, що за самовільне випалювання рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Штрафи для громадян та посадових осіб дуже серйозні. Вони сягають до шести тисяч гривень для громадян. А якщо це відбувається в межах природно-заповідного фонду, до дванадцяти тисяч гривень. Подумайте, чи варто ризикувати здоров'ям, природою та своїм гаманцем заради однієї години прибирання. Шановні, я хочу, щоб ви запам'ятали три ключові речі. По-перше, листя – це завжди ресурс, а не сміття. Ми не повинні спалювати безкоштовно органічне добриво. Це економічно невигідно і шкодить ґрунту. Дим від листя – це завжди отруйні речовини. Коли ви бачите дим, ви бачите канцерогени і частинки, що можуть проникати у вашу кров. Особливо вразливі діти, літні люди та алергіки. Альтернатива завжди вигідніша. Компостування чи мульчування економлять вам гроші на добривах, захищають ваші рослини від морозу і, найважливіше, запобігають штрафам. А чи знаєте ви, де у вашому місті або громаді є централізований прийом листя на компост? Поділіться адресою, якщо знаєте, щоб допомогти іншим. Чи доводилось вам чи вашим дітям страждати від диму, від спалювання листя? Розкажіть нам свою історію. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на канал, поділіться цим відео зі своїми друзями.